Рівняйсь! Струнко! Войовим, Войовим. до дозвітовий виступ! Іде воли Карпати йдуть, Над Дніпром Скриває лють. Друже сотник, четверта чета у повному складі на неурочисте відкриття дитячої нацької військово-патріотичної гри, Сокин жура вишикуні. знає путь України, горда суть заслоб. Пане Атаман, Славутська Січ, наручисте відкриття дитячої нацької патріотичного гри Сокіл Джура вишикуваний. Банчужний Микола. Слава Україні! Героям слава! життя, що смерть,

Наша задача заключається в тому, щоб ми морально, фізично і духовно були готові до будь-яких викликів. Це наша земля. Це земля, на якій ми народилися, землю, за яку віками воювали наші батьки і діди. І тому дуже важливо зберегти цю ціну та ціною величезних жертовності, але ми зобов'язані це зробити, бо ми українська нація. Занять ми спланували дуже багато вас. Тактичної підготовки буде у вас також багато, але хочу, щоб ви це розцінили в тому плані, що воно вам може й не пригодити в цьому житті, але щоб ви не могли володіти. Медицинська підготовка буде у вас. Це для того, щоб ви розуміли, як тяжко нашим хлопцям. Зараз вони там, а ви тут. І ваша підтримка їм дуже потрібна. Коли ми маємо подібні заняття, коли ми маємо подібні табори, вони є найперше для того, щоб ми цю землю полюбили, щоб ми полюбили тут один одного, свого побратима і посестру, щоб ми відчули братнє плече і цю підтримку, щоб ми відчули важливість один у одному, щоб ми навчилися не просто бігати, скакати і стрибати, щоб ми навчилися любити, підтримувати. І бути жертовним один для одного. В час Ми ми змогли. Честь за життя, що нищить смерть. Сто десята йде у бій Міць душі тримає три за свободу. Імназії номер 7 вільний Лев присвячує свій виступ. Моя відповідь вичкана, з Божками на чолі, фати са числе. До кінця, за нами честь та право під корем серця. А хто ж тебе буде рубати? Я буду маршировать? ту меж тубе зелен. Танцю зі мною. Захищаємо свободу високим польотом і вірністю нашого серця. Ора захожих, хай живуть собі в мирі і біди не знають, хай не скрипчують своїх, інших не чіпають. Де Волин, Карпати йдуть, над Дніпром скипаю. Вам сподобалось? Так! Да. Лишнього нічого не було. Так, ні. Да, ні, хорошо. Ну, у нас ще впереді декілька днів, треба енергію, треба мати. Я прошу по-дальшому підтримувати і дотримуватися всіх вказівок командирів. Вечором будемо вогнище розпалювати чи ні? Da je... bude.